Друзі, доброго дня! Нарешті в наявності в нашому салоні All New Zeekr нуль нуль один, рестайлінг версія, та сьогодні порівняємо її з попереднім дорестайлінгом. В оновленій версії Zeekr нуль нуль один, як і в попередній моделі, є три доступні комплектації. V – це базова версія, комплектація M E, котра вже йде з пневмою і сотою батареєю, та U – комплектація максимальна, куди вже закладені всі максимальні опції, затемнення даху, автоматичні двері та поворотний дисплей. Перше, що кидається в очі, це оновлений дизайн бамперів. Вони стали більш агресивні або спортивного виду. Лідар переїхав на дах. На жаль, у нас в Україні не працює повноцінний автопілот, але у версіях з пневмопідвіскою лідар зчитує дорожнє полотно і відповідно цього налаштовується по м'якості пневмопідвіска. У повнопривідній версії до рестайлінгу п'ятсот сорок чотири кінських сили та розгін до сотні за три і вісім секунди. Коли у рестайлінг версії з повним приводом майже сімсот дев'яносто кінських сил та розгін за три і три секунди до ста кілометрів на годину, що сьогодні ми спробуємо перевірити. З'явився новий дуже прикольний дизайн двадцять перших колес, котрі йдуть в комплекті з чотирьохпоршневими гальмами Akebono, а двадцять другі з Brembo залишились, в принципі, такими, як і були. В оновленій версії порти G B T A C і G B T D C для швидкого заряду з'єднали під одним лючком, прибрали плавник на даху та камера переїхала в задній спойлер. Змінився дизайн також заднього бамперу. До речі, бампери і передні, і задні стоять від версії еф ер, і у нас можна дозамовити комплект обвісів або якісь окремі карбонові частини від еф ер-версії. Отже, друзі, тепер поговоримо про відмінності нової версії в салоні. І перше, що кидається в очі, це кермо з фізичними кнопками. Змінилась форма, так би мовити, більш спортивний дизайн. В максимальній версії U, так само, як і в попередній, коли ви натискаєте на педаль гальмів, сидіння під'їжджає під вашу пам'ять і кермо. Дверні карти змінились також, змінилися амбієнт підсвітки. Тут затягнуто кожзамом, тут натуральна напа, прибрали ручку відкриття, замість неї зробили кнопку. Змінились склопідйомники, зараз мають такий самий вигляд, як в Zeekr X, і нижня частина карти також затягнута вже м'яким матеріалом. Також змінився селектор перемикання передач, став більш сучасним. В оновленій версії U затемнення панорамного даху працює набагато швидше і по-іншому. Тут можна налаштовувати по зонам, можна зробити затемнення тільки для передніх пасажирів, або зробити жалюзі, або зробити тільки для задніх. Також можна повністю затемнити від одного до десяти. В максимальній версії також автоматично закладений поворотний дисплей. Можна повернути його на сторону пасажира, поставити посередині або повернути до водія. Це дуже зручна опція і зручно дивитись на навігацію або налаштовувати інші пункти меню. Приборна панель стала набагато більше в новій версії та якось вона зручніша для очей. Також е, додали набагато більше динаміків. В попередній версії було одинадцять чи дванадцять динаміків, е, в цій вже двадцять сім або двадцять вісім динаміків Yamaha, і звучання дуже сильно відрізняється. Також дуже змінилась проекція на лобове скло. Вона видає тепер малюнки з машинами, бачить людей і все це показує на лобовому склі. Дуже зручно і дуже прикольно це виглядає. Тестуємо в ходу комплектацію M E. Це повний привід, сто кіловатна батарейка. Тут присутня також пневмопідвіска, присутній лідар, котрий зчитує дорожнє полотно і підлаштовує пневмопідвіску по м'якості або жорсткості, відштовхуючись від дороги. Тут стоять двадцять перші колеса, трохи вищий профіль, ніж в комплекті двадцять других колес, кованих з Brembo. Навіть по найменшим нерівностям вже можна сказати, що відчутно однозначно, що машина трохи по-іншому себе поводить, стала комфортніша, стала м'якіша. Друзі, машина повнопривідна, дуже швидка, майже вісімсот кінських сил. Спробуємо функцію лаунч-старта, ще не випробовували на ній. Поїхали! Ну, швидкість під двісті, машина дуже спокійно себе веде, можна навіть кермо відпустити. Друзі, сьогодні наглядно порівняли дорестайлінг і рестайлінг версію нуль нуль перших Зікрів. Для кого важливе питання робіт по дорестайлу або замовлення рестайлів, звертайтесь в наш автосалон «Електричка», будемо раді вас бачити.